Напрямок, який стосується не скільки минулого, а скільки майбутнього. Михайло Дмитрович, будь ласка, п'ять-сім хвилин, ваш регламент. Прошу.
Доброго дня, шановні друзі. Я коротко окреслю один напрямок нашої діяльності, нашої громадсько-політичного, нашого громадсько-політичного руху, який значить, має такий історично-просвітницький аспект. Справа в тому, що Кам'янець своєю історією, своїм розвитком в великій мірі зобов'язаний якраз добі, литовській добі, значить, в історії України. Треба сказати, що в минулому році почалися на міжнародних, на міжнародному рівні відзначати <clears throat> шістсот п'ятдесят років битви при Синіх водах, в результаті чого фактично тут на Україні утвердилася Європа. І в результаті чого Кам'янець через буквально десяток років одержав такий потужний поштовх в своєму розвитку, князі Коріатовичі і все, що з ними пов'язано, Магдебурзьке право і так далі. Тому ми вирішили прийняти участь в цьому, скажімо, ну, в напрямку, в такому напрямку просвітницькому, щоб наші люди, по крайній мірі, згадали, а хто, можливо, і не знав, а не знав тому, що, по крайній мірі, люди старшого покоління знають, що період литовської доби ні в історії в шкільному курсі, ні в, ну, в вузівських, скажімо, курсах, які там на фахівців розраховані, то воно щось було, але в принципі воно замовчилося. Тому ми вирішили оцю частину, цей період, значить, взяти, скажімо так, для нашої роботи. З чого все почалося? Значить, почалося з ідеї, яку <clears throat> нам запропонували два наших добрих друзі. Це Геннадій Друзенко, він фактично вже наполовину кам'янчанин, він тут сидить у нас, і Ігор Данілов, знаєте його, запропонували зробити фестиваль в, на місці Руської брами. І фестиваль якраз з таким напрямком, який присвячений був би шістсот п'ятдесятиріччю битви при Синіх водах. І, <clears throat> значить, ми порадилися, коротко порадилися, поїхали в посольство Литви для того, щоб ну, якимось чином винести це на міжнародний рівень і дати більш-менш нормальний поштовх цій роботі. То це перша зустріч нас приймала Аташе з питань, з питань культури. Водички нема? Аташе з питань культури Дайва Дапше. Значить, їй сподобалася ідея, і далі ми поїхали додому, попрацювали більш конкретно, і вже на рівні посла відбулася друга зустріч, на якій було якраз обговорено і заплановано, яким чином все має відбуватися. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки серйозно ми до цього підійшли, то <clears throat> я хочу вам продемонструвати буквально одна хвилиночка, такий рекламний кліп, який знову ж таки з, з величезної підтримки Геннадія Друзенка і наших литовських друзів вдалося <clears throat> зняти такий кліп. Так, а як його тут включаю далі?
Він не піде.
Ні-ні-ні.
Михайло Дмитрович, він не піде. Давайте далі.
Не піде? У мене на комп'ютері йшов. Ну ладно, поїхали далі.
Давайте далі.
Добре. І фестиваль відбувся в травні, в травні минулого року. І як бачите, на цей фестиваль приїхала така поважна делегація, два депутати Сейма, Сейма і колишній мер Вільнюса. Так що це говорить про, про те, що ми щось робимо, скажімо, серйозно. Це литовська делегація. Крайня справа – це заступник посла Маріус Януконіс. Це наші гості, депутати Сейму, були на Майдані перед міською радою. Там ми проводили голодування на підтримку Юлії Тимошенко. Оце початок фестивалю. Я так коротко дуже. Початок фестивалю. Що, що я хочу відмітити? Хотілося б відмітити таку річ, що тут е, міська влада надала досить велику серйозну допомогу проведенню фестивалю. Це роботи по облаштуванню е, значить, Руської брами, там дуже велика така, ну, чисто технічна, механічна, будівельна робота і так далі, впорядкування всього того діла. Оце один із фрагментів, один з фрагментів цього фестивалю. Ну і, як я сказав, це був початок е, такої роботи в цьому напрямку. Далі ми подумали, що робити далі. Фестиваль один сам по собі, ну, цікаво, нормально, але проблема... А, добре. Два слова тоді. Отже, <clears throat> оце двадцятого вересня відзначалося двадцять років посольства Литви в Україні, і там народилася така ідея зробити такий просвітницький фестиваль, який би відбувався, починаючи від Вільнюса, закінчуючи Кам'янцем. Литва, Білорусь, Україна. Тут колишній посол, який часто бував у Кам'янці, Альгірдас Плунжа і Дайва Дапшень. А це <clears throat> і до чого це довело? Знову ж таки, хочу сказати, що величезну допомогу і енергію приклав тут Геннадій Друзенко, він фахівець в цих справах і, значить, взявся за це серйозно і фактично зараз організовується міжнародний такий туристичний маршрут. Вчора буквально, значить, в Збаражі відбулася зустріч з участю посла, відбулася зустріч, на якій були присутні керівники десяти міст, двох сіл, керівники музеїв, заповідників і тому подібне, ну, які охоплюють територію Волинської, Тернопільської, Хмельницької, Чернівецької областей. От, і намічені, намічені заходи такі, щоб вивести оцей тур на міжнародний рівень. Ну, дуже коротко, я на цьому буду закінчувати. Дякую.